Кирило Кожум'яка. Українська народна казка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити, коли давали городяни, треба і йому давати. Послав князь свою дочку в дань змієві, а дочка була така хороша, що й сказати не можна. То змій її полюбив. От вона до нього підлестилась та й питається раз. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде на Дніпро мочити шкури, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них. Чи витягне він їх? А йому байдуже. Як поцупить, то й мене шкурами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна взяла собі те на думку й думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до батька. Отак і так, пише, у вас, паноче, є у Києві чоловік, на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, паноченьку, і словами, і подарунками, що не образився він за яке незвичайне слово. Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали подвір'ям та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка. Глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку. Читає, аж дочка пише. Так і так. Покликав він до себе всю старшину.
Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякались. Дивляться, сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною і мне руками 12 шкур, тільки видно, як коливає отакенною білою бородою. От один з тих посланців. Кахи! Кожум'яка жахнувся, а 12 шкур тільки трісь, трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Отак і так. Прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, і не слухає, розсердився, що через них та 12 шкур порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Шкода. Просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому кажуть. Так розібрало його за ті шкури. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не втерпів, заплакав та й каже: «Ну, це ж уже для вас я зроблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій йому каже: «А що, Кирило, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій, як вогонь, горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмоливсь. Ото вискакує з води проклятий ірод. І що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились вони, бились, аж курить, аж іскри скачуть.
Розігрів Кирило змія ще луче, як коваль леміш у горні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. Коли ця зміюка бу-бух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на гора, так і сплеснув руками. От так Кирило, от так Кожум'яка! Та вже з того часу й почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками.